Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер три Карина Савіцька майже два роки грає у теніс. За цей час уже відвідала кілька турнірів, де здобула призові місця. Сьогодні бере участь у змаганнях у рідному місті.
Я вже була на змаганнях в Тячеві, була в Тернополі. Мені подобається грати. У мене тут є друзі, є з ким спілкуватись.
За перемогу змагається і Регіна Рязанова. Для неї це вже другий турнір із тенісу.
Грати це прикольно, і багато таких от м'ячиків, вони не такі важкі, як в футболі, наприклад, на баскетболі.
Відкритий міський турнір з тенісу в Д Ю С Ш номер три стартував двадцять п'ятого липня і триватиме до двадцять восьмого. У ньому змагається тридцять один учасник. Це юнаки та дівчата віком до чотирнадцяти років. Турнір приурочили до Дня державності.
Ми граємо м, по олімпійській системі до двох поразок. Е, Є втішаючий турнір для тих, хто вил- вилетів зразу, програв. Граємо зранку або в обід, залежить від погоди. Так як у нас літній вид спорту, ми проводимо всі змагання, майже всі змагання літом. Е, З метою для того, щоб е, діти е, показали те, що вони навчились е, за зимний період е, тренувань, щоб е, в дітей була мотивація далі продовжувати тренуватись.
Призові місця по завершенню турніру здобудуть шестеро учасників. Вони отримують медалі та грамоти. А спортсменам, які посядуть четверті місця, вручать нагороди за волю до перемоги.
Будуть е, перші, другі, треті місця. І в хлопців, і дівчат це дуже загартовує характер, бо в нас нема нічиєї, хтось повинен виграти і хтось повинен програти. Це координаційні здібності, це витривалість і швидкість. Вони не зможуть бути всі чемпіонами, але здоровими і гарними людьми вони повинні бути.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.